Добрий день. Сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Перед вами груша сорту пам'яті князя Трубецького. Оце на цій грушці всього три грушки. Одна в мене тут деревце і он друге. Третій рік від посадки, підщепа В А двадцять дев'ять. Це тут найбільшенькі вони, тут менші. Така вона. Ну, тут більша загрузка, листок щось вже впав. Така легенький рум'янець є. Довго дуже лежить вона. Прям дуже довго. В прошлому році до кінця травня пролежала. Там я її ще знімав з клубникою. Соковита, як на мене, невеличка терпкість є смаку. Ну, хоча подивимося в цьому році. Так. А от найбільшеньку зважимо. триста сімдесят п'ять. Ну, це такий великий екземпляр. Стандарт вона не дуже велика. Десь така, як оце середнє, може навіть менше, около двохсот грамів. Ну, лежить добряче вона. Оця груша дійсно лежить. двісті дев'ять. Важкенька. Ну, небагато в цьому році. Такі гришки. Так, нагадаю, груша пам'яті князя Трубецького. Все буде Україна.